Сьогодні ми в сестрички вдома, сестра Ніна. І знаєте, вона настільки добра, настільки в неї добре серце. Коли би я до неї не зайшов, вона зразу може їсти, може вам щось попити. І настільки вона рада, коли бачить народ Божий. Я би хотів запитати, сестра Ніна, ви скажіть, що Ісус Христос зробив в вашому житті?
Ісус Христос спас мене від всього, визволив від всякого беззаконня, від всякого гріха. Я дякую Бога, що я пізнала Його. Я дякую Бога, що Він відкрився мені, істину мені відкрив. Я дякую Бога. Було всяко в життю, всяко пережила. Але Бог, я радуюся зараз і дякую Бога, і благодарю за милість Його велику, за любов Його таку велику, за охрану життя, скільки смерть дивилася мені в очі. Но Бог мене хранив. Мені вже зараз 74 роки.
Слава Богу.
Я дякую, Господь, що ще Він мені здоров'я дає. Дякую за діти, які Він дав. Сина мені, внуки, дочечку мою благословив.
Слава Господу.
Дякую за правнуки, які ж я маю. І хочу за чоловіка, хочу, щоб він покаявся, щоб прийняв Ісуса Христа в своє серце.
А скільки ви з ним вже прожили?
Я з ним прожила вже 56 років, 18 серпня.
Слава Богу, слава Богу. Сестра Ніна, ви розказували, в скільки років ви пішли на роботу?
16 років, нас було п'ятеро мами. Мама моя була віруюча. Дуже було тяжко тоді жити. Але я хотіла дуже йти до смотрича до школи. І не було як, корову пасла того ще літа, а в 16 років пішла в ліс робити. І робила там 15 років в лісі, безперервно. Дітей лишала дітей і йшла на роботу з маму чоловіку.
Тяжке було життя раніше.
Тяжке було життя.
А сьогодні що ви скажете? Сьогодні?
Сьогодні я дякую Бога, що ізобілля.
Ізобілля, да? Я дивлюся, даже от риба є даже на столі.
Я ніколи, та жити, ніколи так жити не було добре, як зараз.
<laughs> Все є.
Зараз все є. Слава йому велика.
А що ви зараз скажете тим людям, які вас зараз слухають і бачать? Молодь, старші люди. Що їм сьогодні робити в такий нелегкий час, коли бушує цей світ, як море?
Якщо бушує цей світ, як море, ніхто так не поможе, як Ісус Христос. До Бога звернутися, щоб Бог хранив нас, щоб Бог розрушив цю війну, щоб Бог наповнив чашу молитвами. Бо дуже велика біда, дуже крові багато пролито, дуже сліз пролито багато, сиротів, вдовів. І якби народ звернувся в покаянні, молодь, Всі звернулися і прославляли Бога, то Бог би розрушив. І я вірю, що Бог розрушить цю війну. І буде побіда Божа. Тільки Божа побіда буде. Я дякую Бога. І щоб народ звернувся, кожна душечка, щоб пізнали істинного Бога, живого Бога, який ходатайствує за кожну душу.
Сестричка, а скільки років, як ви вже з Господом?
Вже 33 роки, як я з Господом, і дякую Богу.
А був якийсь такий день, що ви десь трохи усумнились, розочарувалися, чи десь якось пожаліли?
Ніколи, напевно, не пожаліла.
Слава Господу!
Ніколи не пожаліла. Ніколи.
Віра, вона жива і діюча.
Жива. Так. І молюсь, і кажу: Боже, дай мені сохранити віру до кінця. Скільки ти мені назначив життя, щоб до кінця сохранити віру.
Я, знаєте, хочу сказати, скільки раз ми до вас не приїжджали, ви завжди вдохновляєте на життя. Я помню, з хлопцями з центру реабілітації копали тут яму, і ви побачили нас, і йдемте, йдемте, вас накормлю, дам попити щось гаряченько. Наскільки у вас таке, знаєте, материнське серце. Так що ми вас благословляємо, ми вас любимо і хочемо, знаєте, щоб наше життя, воно йшло так, щоб ми могли наслідувати життя вічне і радуватися біля ніг Ісуса Христа. Амінь.
Слава йому велика, слава Богу.